На російських пабліках набирає обертів історія, коли пенсіонерка десь там в Саратові вместе з ліжком провалилася з третього на другий поверх. З'ясувалося, що вона вже біля ще 20 років проживає в будинку, якому теоретично проживати вже неможливо, він є небезпечним. Я глянув на сайті статистики: 30% нерухомості в регіонах Росії вже були признані не <clears throat> такими, які не придатні до проживання. Тому, що я можу сказати? Одна ракета «Калібр» то дуже хороша клініка в центрі міста. Один танк то школа. Один вертоліт Ка-52 то газифікація цілого регіону. Якщо ми маємо на увазі ціну того воєнного виробу та ціну тої газифікації. Тобто те, що уничтожив, знищив Путін на території України, могло таким чином поліпшити життя росіянам, що вони б усі переїхали в нові будинки, ходили в нові школи, в нові лікарні та інше. Ну, але при владі хуйло і він витрачає всі вільні кошти на те, щоб десь там когось спасати, навіть якщо уявити, що воно вірить в те, що воно там спасає Донбас, хоча воно перегатило вже стільки русських там, що навіть Гітлер, блядь, плаче, каже, що а що так можна було, блядь, своїх хуярить 24 на 7 вже 8 років. Ну, то друга історія. Тому я думаю, що таких пенсіонерок, які будуть в портал провалюватись з третього на другий поверх, буде все більше, тому що Росія занепадає. А трошки ще статистики, дивіться, Росія, ну ці дідоноси були окуповані всього на 5% території від нинішньої території Російської Федерації. Тобто була під час Другої світової війни окупована повністю Білорусь, повністю Україна, а Росія на даний час, на нинішню територію, всього 5%. Оті от долбойоби, що бігають з дідами, всього 5% було окуповано. Під час того, як Гітлер захоплював Радянський Союз, було знищено на нинішній території Російської Федерації всього 8%. 8% жилого фонду. Тобто були регіони, які взагалі не постраждали від бойових дій на нинішній території Російської Федерації, наголошую. Під час правління Вови Мудрого, блядь, оцього хуйла карліка, було 30% признано житла непридатним для проживання, тобто аварійним і не тим, яке не підлягає ремонту. Тому 30 років правління влади Путіна виявилось в 5 разів гірше, чим 5 років окупації Гітлером.
Тому робіть виводи, сосіяни, у вас <laughs> ви в такій же окупації, як при Другій світовій війні, тільки, блядь, в 5 разів хужший. Зносьте то хуйло, блядь, полутораметрове, та, блядь, живіть як люди.